Проблема теплопостачання. До народного контролю ЗІК звернулися мешканці вулиці Гашека, 19. Люди скаржаться на незадовільне надання комунальних послуг місцевим будинком управління.
Найбільші проблеми. Відсутності дощової каналізації, яка розбита, і вся та лівньовка, вся вода під час дощів протікає в підвал. А якість подання тепла, тепловий опалювальний сезон в будинку майже кожного року починається з запізненням на місяць-півтора. Особливо найгірший був самий останній опалювальний сезон, коли до кінця січня були великі проблеми з теплом.
Мешканці розповідають, що через відсутність каналізаційного зливу для дощу будинок руйнується і дає тріщини, а ЛКП на звернення людей не реагує. За роз'ясненнями журналісти разом із паном Романом вирушили на прийом у місцеве ЛКП.
На даний час є проблема по освітленню, бо там, значить, старі кабеля, треба проводити заміну. Ну, я вам говорю, приблизно вартість тих робіт з заміною від 15 до 20 тисяч гривень. Якщо робити це, значить, повноцінно і все міняти. Це мінімум. Це тільки на цей будинок. Це зараз основне. По теплу і по воді там зараз в даний час проблем немає. Вода поступає, тепло було. Як була заміна як нами, так і тепломережами Сихівського району.
Начальник ЛКП на камеру пообіцяв, що опалення цьогоріч вімкнуть вчасно.
Тепло буде включене на початку опалювального сезону, коли буде наданий наказ про включення, розпочати опалювальний сезон. Я думаю, що ми вчасно включимо цей опалювальний будинок до зими.
Журналісти народного контролю ЗІК отримали чіткі гарантії від начальника ЛКП завершити роботи на вулиці Гашека, 19 до початку нового опалювального сезону. Мар'яна Дупнак, Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Проблемний клен. 2 тижні тому під час грози на будинок на вулиці Стуса, 21 впало дерево. Випадок не на жарт налякав мешканців. На щастя, обійшлося без серйозних пошкоджень, оскільки на будинок завалилася лише крона. Міцний стовбур старого дерева впав на подвір'я. Мешканка будинку пані Оксана, яка звернулася до народного контролю ЗІК, розповіла, що падіння очікували вже давно.
Ми передбачали, що прийде, завалиться колись і завалить нам дахи і все решта. І як були погодні умови такі, що сильні були дощі і гради, то так хитало, що ми з хати тікали.
Жінка не раз зверталась до Галицької районної адміністрації з проханням зрізати небезпечне дерево. Ще в 2009 році пані Оксана отримала відповідь, що клен і справді нахилений у бік будинку і підлягає зрізу. А також розпорядження, підписане головою адміністрації, дозволити відділу комунального господарства спиляти насадження. Минуло 3 роки, одна віднога дерева вже впала від вітру, інша досі загрозливо нависає над будинком, а комунальники й далі нічого не роблять.
Є розпорядження, є акт обстеження трьохрічної давності. Ніхто не приходить. Ми зверталися, просили, дзвонили, нуль реакції.
Журналісти вирішили з'ясувати, хто ж таки має прибрати повалену відногу та зрізати небезпечний стовбур. В Галицькій районній адміністрації нам відповіли, що це не їх територія.
Це дерево знаходиться на території парку Снопківський, воно має свого господаря ЛКП «Зелений Львів». Коштів на зрізку дерев на території парку району не виділяється. Тому воно не зрізане.
Протилежне стверджує директор ЛКП «Зелений Львів» Богдан Москв'як. Посилаючись на план території, пан Москв'як каже, що ЛКП «Зелений Львів» тут не допоможе.
Віднога, яка впала на будівлю по вулиці Стуса, 21, не на території парку Снопківський. Це територія ЛКП Снопківський, ну, взагалі територія Галицької адміністрації.
Не покидаючи безвихідної ситуації, журналісти народного контролю ЗІК продовжили звертатися в Галицьку адміністрацію за роз'ясненнями, аж поки чиновники не відправили на місце робітників, які врешті-решт спиляли небезпечне дерево. Отже, народний контроль таки змусив чиновників виконати свою роботу.
Хочу подякувати телеканалу ЗІК, народному контролю, який допоміг мені ту ситуацію зрушити з місця.
Зоряна Леус, Павло Войтович, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують. Для вас працює Народний контроль ЗІК. Звертайтесь на сайт zik.lviv.ua, дзвоніть 244 78 87 або 050 430 70 57. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, 60, супермаркет Арсен, офіс народного контролю ЗІК.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о 21:20 у програмі «Народний контроль ЗІК».